Вітаю вас, мої любі космічні водолії! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на вересень місяць, перший місяць осені. І зараз пройдемося по головних моментах, а для індивідуального прогнозу, будь ласка, пишіть мені в Дірект Інстаграм для замовлення консультацій та більш детальної інформації. І вже четвертого вересня планета гармонії, краси та взаємовідносин Венера стає в прямий рух. І у вашому сьомому секторі буде. Тобто, стосовно ваших взаємовідносин, якщо вони були під певним тиском, вам могло щось не подобатися в партнері, ви вагалися, чи треба вам ці відносини, чи ні, чи потрібен цей партнер по бізнесу вам, чи варто переробити, передивитися контракти. Вже прийде ясність, вже буде більш легко в цій сфері. А в цей же день планета розширення і великого успіху Юпітер стає ретроградною. Разом із ретроградним Ураном вона буде стояти у вашому четвертому секторі, секторі нерухомості, секторі сім'ї. Це сектор, який ще пов'язаний із батьками, особливо з мамою. Це також можлива і робота із дому. Це все, що пов'язано з нерухомістю і вашим корінням, тією рідною землею, де ви знаходитеся. Оскільки Юпітер буде ретроградити до кінця цього року, а Уран ще буде і на початку двадцять четвертого року ретроградний, то цей час вам даний для того, щоб в цих сферах ви навели порядок, можливо, до чогось підготувалися, може ви готуєтеся стати батьками, наприклад, оскільки ось у вас і сьомий, по сьомому сектору йде Венера, взаємозв'язки з партнером. шостого числа Сонце буде в гармонійному аспекті до Меркурію, планети інформації. І оскільки Меркурій ще ретроградний, ви можете отримати потрібну вам інформацію, яку чекали. Буде прихід потрібних вам людей, або ж поїздка туди, куди ви хотіли. п'ятнадцятого числа буде новий місяць, він буде у вашому восьмому секторі. Це сектор ризиків, спадку, сектор великих грошей і тих грошей, які ми не зробили власною працею, але вони йдуть до нас і від наших партнерів, від наших вкладень. Це може пов'язано бути із плануванням стосовно вашого партнера. Або ж ви можете планувати великі гроші, бізнес із тією людиною, яку ви хочете. дев'ятнадцятого числа будьте обережні, оскільки діє аспект самообману та ілюзій. Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Нептун також ще відповідає за психологію, хімію, медикаменти, воду, гази. Тож, будь ласка, обережно будьте стосовно якості їжі та води, щоб не було ніяких там пандемій, усіх всіх вірусів, уникайте скупчення, великого скупчення людей. Можна пропрацювати аспект за допомогою звернення до психологів, астропсихологів. Можна також малювати, дивитися фільми, за кіно також відповідає Нептун, фантастика, наприклад. А двадцятого вересня Сонце буде в гармонійному аспекті тригон, аспекті, який вказує на руйнування перешкод на вашому шляху, і тим більше він буде давати цей аспект до Плутону. Це планета трансформації і дуже великої відповідальності. Тож можете звертатися за допомогою до впливових людей, до інстанцій силових, або проявляти велику відповідальність самостійно для досягнення своїх цілей. Це також сприятливий час для виступів, прояву своїх лідерських якостей. А це відповідальність мається на увазі не лише за себе, а за великі маси людей. двадцять третього вересня Сонце буде переходити в знак Терезів, і це буде у вашому дев'ятому секторі. Тобто ви будете світити, будете отримувати енергію саме від сфери, яка пов'язана із вищою освітою, із розширенням кругозору, із наставництвом, із юридичними справами, а також це все, що пов'язано із іноземним. Це вивчення іноземної мови, культури, це іноземні організації, це мандрівки, переїзди. двадцять дев'ятого вересня буде повний місяць, який висвітить вам ситуації, які пов'язані з вашим третім домом. Третій дім – це наше близьке оточення, це недалекі поїздки, це інформація, підвищення кваліфікації, різноманітні курси, школи, це брати, сестри, взагалі сусіди, колеги, ті люди, з якими ми спілкуємося досить часто і близько. Ви можете вже отримати певну інформацію, яка стосується або ж ваших родичів, сюди ж відносяться і тітки, дядьки, і можете отримати інформацію як таку. Це також що дім авто, техніки, щось буде вам висвітлювати, або ви вже отримаєте результат по цьому дому. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, ставте лайк, це дуже важливо для просування мого каналу і це стимулює мене робити відео. Бажаю вам найкращого вересня і до наступних зустрічей в наступних відео.